Алло.
Саня, в село заїхало ТЦК.
А де вони? Все, зрозумів. Дякую. От приблизно так з'явилася ідея пожити в лісі. Заїхав я ось тут таке містечко знайшов. Да, воно тут може, на перший погляд може здатися, що це якісь чагарники, а не ліс. Ну, я навмисно заїхав в таке місце, щоб поменше тут хто ходив. Так як по чистому лісі, можливо, хтось і пройде. А в таких чагарниках, я думаю, навряд чи. У мене є ще годин 4 до темна. Щас розложуємося. Набрав з собою, ох, <laughs> цілу сумку, матраси, ой, йомаю. Єлі доїхав. Болото таке, у нас дощі йдуть. І тут сиро дивлюсь, ну, щас клійонку простелю під палатку. Та думаю, що не від сирі. Взяв от такий от утеплитель, не знаю, чи він мені допоможе. Я думаю, що через нього не отсиріє. Бо прям сильно влажно, аж болото. Набрався реп'яхів. Страшне. О.
Ще день, а вже якісь звуки цих тварин. Що ж буде вночі? Буде страшно, мені кажеться. Назбирав я трішки дров. Такі мокрі, це страшне. Не знаю, чи щось воно буде горіти, чи ні. Ну вже сіріє, потрібно розтопляти. Ось такий у мене получився лагерь. Палатка, столик собі тут. Взяв свою пічку. Ну, бачу, що я з нею теж не скористуюся, так як дров нема, дрова сирі. Страшне. Вперше в житті я ночуватиму сам в лісі. Ніколи самому не ночував. Шипить, шкварчить, ну горить. Так, ну що, костер в мене таки горить. І так, нормально горить. Ну і димить. І я тут сижу, ось так глянуть. Наче й нічого, ну да, димок трішки йде, ну йде собі та і йде. А я ж хотів сюди поїхати так, щоб мене ж ніхто не бачив, да? Зараз виходимо з лісу. І що ми тут? І що ми тут бачимо? Оце я конспіратор, звісно. Мене видно тут на декілька кілометрів. Що ти будеш робити? Дрова сирі, димлять. Дивіться. Ну якщо не знаю, як воно на камері чи передасть, чи ні. Ну все в диму. Ось видно, що ця сторона чиста, а тільки сюди об дим. Хоча тут біля мене, ну нема диму. Над деревами не видно диму. Там видно, що он костер горить. А він там не сильно й горить, ну є. Ну диму немає. І він, видно, по яру, отак спускається по яру, і між деревами димить, димить, і весь яр в диму. Вітру немає, але легенько тяне туди. Прямо по самому яру.
Ось, а сюди заходимо, ну і казалось би, й диму майже немає. Так, починає вже темніть. Я вже чувствую, що я вже щось проголодався. Зараз будемо готувати собі їсти. Не буду сильно заморачуватися. У мене є крашенки. Є ковбаса. Зараз ми його все це піджаримо, зробимо такий омлет. А й хороша їда буде на сьогодні. Не знаю, звісно, жарить на тій своїй плитці, мабуть, не вийде, воно сире, не горить нічого. Так, що мені. О! Три крашенки є. Думав тут пожарить. Ну ні. Якщо костер, ось дивіться, який тут жару сантиметрів 30, а воно не горить. Більше димить, ніж горить. Сирі дрова страшне. Сюди геть і не пробуватиму. Будемо жарити ось на такому пальникові газовому. Сьогодні тільки куплений. Щось я тут не вставлю цей балон. О. Вуаля! <laughs> А, сразу пахне. Сейчас поприбігають всі вовки з нашого лісу. Уже щось тріщать гіляки якісь. Це капець. Да, дійсно щось бігає. Щас быстро їсти <laughs> і в палатку. Або на мотоцикл.
Не міг подумати, що буде так жутко. От сидиш, дивишся відео другий раз людей, які ходять десь там в походи, отакі в ліс. А то ще, а якщо десь в Чорнобиль або ще кудись там, людей рядом ж нікого немає. Ну куди ти не позовеш на допомогу нічого. Ну сидиш його, звісно, да, перед комп'ютером дивишся. Не так страшно, як воно насправді. Що я тут усе від'їхав 5 кілометрів від села. В принципі, те ж саме. Кого ти тут позовеш, вдруг що? Нікого. Ну хоч зв'язок є, можна позвонити. Так, ладно. Є. Ой-ой-ой. Так, моя вечеря на сьогодні готова. Дві крашенки маловато я вкинув. Щось тільки ковбаса з овочами. Ну нічого. Забув головний інгредієнт. Майонез. Як оце тепер його їсти без майонезу? Чого, коли темно, починаєш прислухатися до кожного шороху? Десь щось хруснуло вдалечині і слухаєш. Би було видно, я б не обратив би і уваги на цей звук. Ну не сейчас. Щас чуєш усе. Щас чуєш усе. Приготувати ще якогось чаю. Чи кофе. О, блін, каструля з таким накипом. Не часто я вибираюсь на природу. Немає. Сьогодні бігом давай шукати якусь посуду з собою. Сковорідку якусь знайшов, я не знаю, де вона взагалі в мене взялася. Це якесь жахіття. Мені так кажеться, що вокруг все щось бігає, хрустить. Чи то я себе накручую, чи хто його знає, що там воно.
Ось десь там в тих деревах. І не боїться. Крикнув, затихне. Хоч і костер горить, все одно підбігає геть так близько. Можливо, собака якась. Або, можливо, і ВОВКИ. Вовків у нас хватає. Так що все може бути. Жутко, жутко самому страшне. Так. А я ще тут й чаю напився. Чувствую, бігатиму вночі в туалет. А страшно вилазить з палатки, ужас як. Так, ну ладно, будемо йти спать, мабуть. Ось підкинув костер. Думаю, горітиме ще декілька годин. Хоча б дало б мені можливість заснути. А там уже таке собі. Ось чули? Що воно? Хто його знає? Так, де там в мене? У мене тут лежала бутилочка. Треба її забрати, вона майже пуста. Може пригодиться. Все. Доброго ранку. Я таки дожив до нього. А сон був, звісно, такий собі. Всю ніч щось бігало, шкреблося. Потім ще щось вило. Не знаю, що воно вило. Село рядом, може і собаки. А може і ВОВКИ. Ну коли таке чуєш вночі, ох, такого собі накручуєш. Понімаю, що ну навряд чи щось тут бігатиме. А все одно жутко.
Щось треба чимось зайнятися, бо так просто сидіть буде скучно. Зараз поп'ємо кофе. Можна буде прогулятися, подивитися. Я хотів пошукати, може десь тут є вода. Я тут раніше й бував. Тут по яру вода текла. Ну, не знаю, як зараз воно, мабуть, все пересохло. Зараз якраз підемо глянемо. Може там щось підрозкопати, та й буде вода. Ось так прохладно вранці стало. Захмарило, дивлюся, може би ще й дощик піде. А в мене ніякого накриття нема. Будемо надіятися, що доща не буде. Да, ранок трошки почався не так, як я хотів. Вівці сюди йдуть, йомаю. Це катастрофа. Їх повно з усіх сторін. І від низу, і від верху. Отож так, заїжджаєш десь в якісь чагарники, думаєш, місце буде тихеньке, ніхто тебе не побачить тут. <laughs> Вон ти. Прийдеться міняти собі місце. Вівці вже пішли далі. Ну тепер мені це місце стало вже нецікавим. Я думав, тут можливо щось якось облагородить і тут постійно приїжджати сюди. Ну ні. Я тут сиджу, думаю, тож прийдеться десь переїжджати на нове місце. Думаю, можливо, бо так би поподорожувати би. Сьогодні в одному місці переночував, завтра в другому. І так десь поїздить, покататися, ну, мабуть, я таке і зроблю. Так що сьогоднішню ніч вже буду ночувати в другому місці. Ще точно не знаю де. Десь будемо щось шукати. Так що збираюся і переїжджаю в інше місце. Так що на сьогодні все. Всім пока.